Small talk. Як вести англійською повсякденні розмови ні про що. Англомовні країни надають великого значення коротким світським бесідам у повсякденному житті, на відміну від будь-якої іншої країни. Small talk – їхня назва для світських розмов. Це балачки на спільні теми. Розберемо найпопулярніші місця, де small talk – звичайна справа. First of all – на роботі. У робочій обставинці короткі діалоги допомагають не лише розслабитися, а й покращити стосунки з колегами. Якщо ви новенький у команді, то будьте готові, що кожен підійде поговорити з вами про погоду, хобі, домашніх тварин, уподобання в їжі та інше. Secondly, на вечірці. В англомовних країнах не прийнято проводити вечір лише в одній компанії. А якщо ви вирішили сходити в клуб на самоті, то, безумовно, підете звідси з новими друзями. Thirdly. У ліфті. За кордоном невічливо їхати з кимось у ліфті у повній тиші. Варто обговорити хоча б погоду. Але важливо знати ще й заборонені теми. Вони можуть перетворити невимушену бесіду на неприємну розмову. До них належать політика, релігія, особисте життя, фінансове положення, зовнішній вигляд тощо. А ось найпопулярніші теми для small talk. Hobbies and interests. Наприклад, ви можете спитати: What do you enjoy doing in your free time? Чим вам подобається займатися у вільний час? Або Have you seen any good movies or read any interesting books lately? Чи бачили ви останнім часом якийсь хороший фільм? Чи читали книгу? Travel.
Ви можете спитати: Have you been on any exciting trips recently? Чи були ви останнім часом у захоплюючих подорожах? Або Do you have any upcoming travel plans? Чи є у вас плани щодо подорожей? Current events. Спитайте: Did you hear about... Або What do you think about? Food and drinks. Ви можете спитати: Have you tried this restaurant or coffee shop nearby? Або What's your favorite type of cuisine? Weekend plans. Гарним питанням буде Any exciting plans for the weekend? Або Are you going to any events or gatherings? Без small talk вам точно не обійтися за кордоном, адже там усі завжди відкриті до спілкування, і для них це звичайна справа. Навіть якщо ви не звикли до таких розмов, не уникайте їх у подорожах чи робочих поїздках.